Привіт! У цьому відео розв'яжемо 21 SQL задачу із сайту HackerRank, яка називається Revising Aggregations: The Count Function. Отже, в цій задачі нам потрібно вивести кількість міст із таблички City, де населення більше як 100 тисяч. Давайте для початку виберемо систему керування базами даних. В даному випадку я виберу mssqlserver і починаємо писати наш запит. Оскільки нам потрібно вивести кількість записів, то для цього є спеціальна агрегатна функція. Отже, пишемо select count. І у функцію count передаємо кількість міст name. Можна просто вказати зірочку. І далі пишемо, з якої таблички from city. Далі вказуємо умови фільтрації where population більше як 100 тисяч. І запускаємо наш запит. Як бачите, запит успішно виконався. Натискаємо Submit Code для того, щоб HackerRank прийняв нашу відповідь. І, як бачите, запит успішно прийнятий. Дякую за увагу.